Вітаю вас, шановні глядачі. Ждав я хорошої сонячної погоди, щоб показати вам будиночок. Він знаходиться в місті Яготин. Зараз я до нього рухаюсь. Зараз зимовий період, роботи набагато менше, люди будинки виставляють на продаж набагато менше. Тому скоро наберіться терпіння і будуть огляди будинків на продаж більше, ніж зараз. А оцього хлопця я знаю, по-моєму, звати його Вадим. Ну що, приступаємо до огляду будинку. Відразу хочу дати відповіді на самі основні запитання. Перше, вартість будинку. Будь ласка, дивіться в описі під відео. Друге, план будинку, план земельної ділянки. Дивіться в мене на сайті. Там будуть плани викладені. І так само в началі, в кінці відео, ну більше всього, що в кінці відео теж буде план. Ще що хочу попросити, давайте з вами домовимося. Чим більше лайків, тим більший донат для ЗСУ я зроблю. Минулого разу робив збір для хлопців на обігрівачі. Зібрали ми дуже швидко 8 тисяч гривень і 4 доложив я. В сумі ми купили два обігрівачі. Звіт про виконану роботу буде в самому кінці відео. Кому цікаво, той подивиться. А ми на даний час оглядаємо будиночок в місті Яготин. Як бачите, адреса вулиця Сірка, 97. Сьогодні у нас 10 градусів мороза. Доброго дня.
Доброго дня.
Побачимо, як видержить обладнання такий мороз. По вулиці. Вулиця насипна, під'їзна. Вірніше, під'їзна насипна дорога. Неподалік у нас є залізниця. Вона зовсім неподалік. Зверніть увагу, йдуть опори залізниці. Тобто, люди, хто звик їздити на роботу в Київ, то виходячи із фірточки, пройдячи пішечки буквально, ну, метрів 500, таких 500 метрів 300, можна відразу попасти на зупиночну платформу електропотяга і їхати до столиці. Заходимо до подвір'я. Подвір'я тут, наскільки я пам'ятаю, щось в районі 8 соток, але більш детально буде на плані, тому що план зараз не переді мною. Від під'їзної дороги встановлено металопрофільна огорожа. В народі забор. По лівій стороні заїзні ворота. Біля воріт трошечки висипано щебнем. І ось зазвичай сюди господар заганяв свій автомобіль.
Чметри катається. Я, як бивший залізничник, вам можу розказати модель кожного електровоза і тепловоза. Далі, по лівій стороні при вході у нас є каналізаційна яма. Обладнана вона із кілець бетонні кільця наружним діаметром, зараз підійдемо, подивимося, метрові, метр по наружі, всередині там 80 з копійками. Глибиною 3,20 і проложені пластикові труби. У людей на подвір'ї висаджено молодий садочок. Ось бачу яблуня, яблуня, ще одна яблуня, кущі смородина, ангрус більше всього. Ну, по правій стороні теж є деревцята молоденькі. При вході на подвір'я ось ця дорожка, вона в людей чимось викладена. Але я, на жаль, зараз під снігом не бачу, з чого тут зроблена доріжка. І по комунікаціях до будинку підведено газ, електроживлення, водопостачання, обладнана каналізаційна яма і обладнано санвузол. Господар мені сказав, що в минулому році дах повністю пофарбовано. Але я бачу, що це метал оцинкований, а потім вони його ще підфарбовували. Як завжди, в кінці відео буде фотосесія на будинок. Ще що хочеться додати. По подвір'ю у нас зазвичай такі дворики у нас обробляються, ну як пашуться, звичайним дизельним мотоблоком. Фреза і вперед, щоб лопатою не копати. Але хто як захоче. Електроживлення заходить на подвір'я, одна фаза 220 вольт. В одний автомат зазвичай люди питали, цікавилися, яка потужність. 16-ка стоїть автомат. Так, треба, буду уходити, треба буде виключити світло. Така в нас домовленість з господарем. Подвір'я тут прямокутне. Вже, як я сказав, до вокзалу тут зовсім близько. <clears throat> До платформи ближче, а до вокзалу трошки далі. Будинок зовні обкладений цеглою, а із середини у нас будинок, десь в відео напишу вам на екрані, з чого зроблений будинок, збудований. Також на подвір'ї ось є приямок, де обслуговується водомережа. Тобто вода заходить з вулиці на приямок на подвір'ї, а потім заходить до хати. Далі, по подвір'ю ще що є цікавого. По подвір'ю у нас є вхідний погреб. Зараз я його вже відкрив, вам покажу його.
Так, відкрити я відкрив, а от попасти в нього. <clears throat> Так. Ні, а попасти в нього всередину я не зможу. Ліхтарик я з собою не взяв. Але в мене десь є фотографії, вхідна шия, і там всередині все обкладено цеглою. Ну, викладений він із цегли. Оргстекло, щоб курочки не забігали. І для провітрювання влітку. І також на подвір'ї ще є у нас літня кухонька з хозблоком. Зараз ми їх оглянемо і детально про них розповім. Ну що, літня кухонька і хозблок. Як бачите, погріб заходить ось одна витяжка з погреба, он друга витяжка з погреба. І тут два відділення. Також на подвір'ї є ще ось така прибудова до будинку. Тут у людей зберігаються там банки, склянки. Ну таке. Як це? По хазяйству все лежить. Хозбудівля, отам є, дивлюся, якась плита, на яку можна опалювати дровами. І в кінці подвір'я є отака прямокутна городина. Вона повністю оброблена, як у сусідів, зліва, так і справа. Елеватор поруч, ми його бачимо. Подивимося на будинок з подвір'я. Що тут у нас цікавого? Димоход утеплений на котел. Котел на даний час працює, стоїть на одинички. На ньому зараз температура 46 градусів. На жаль, термометра всередині будинку я не знайшов. По літній кухні, я так поняв, навіть урожай залишить. Вон яблука, горішки, картофанчик. О, до речі, бачите, на вулиці морозяка мінус 10. А картошка, да ні, мабуть, підмерзла трохи, а може і ні. Щас. Да ні, не підмерзла. Ладно, не будемо її доморажувати. Отакий у нас сарайчик. А ми з вами давайте забіжимо до будиночку. От дороги, не от дороги, з подвір'я, отут, до речі, замінено металопластикове вікно. А тут вже вікна дерев'яні. Ну, по всьому будинку, всі інші. Дах виглядає доволі пристойно. В хаті сухо, ніде нічого не протікає. До речі, дах дуже швидко нагрівається, навіть при мінус 10, а з нього вода там капає. От як добре, менше снігу лежить, і це хорошо. Ну що, заходимо до будинку. Ще забув сказати, акцентувати увагу, що на вулицю виведено вода від водопроводу, якщо комусь треба для домашніх потреб. Але поливати з водопровода заборонено. Ну що, мир Божий дому.
Я ще сам, господарів нема, зазвичай кажу мир Божий вашому дому. Що ж, рухаємося по будинку. При вході ми бачимо у нас газовий лічильник, опломбований, все гаразд. Тут по правій стороні є водяний лічильник, ну я не хочу нічого тут зараз шукати його, ну він є, повірте мені. Ви не бачите, а він є. От що саме головне. У вірандочці, яку ми бачимо, по правій стороні он, газова плита, мойка, все це залишається. По лівій стороні є холодильник. Так, стоп, отут пральна машинка. Ось тут пральна машинка справа, а холодильник зліва. За пральну машинку, за холодильник це вже буде розмова окремо з господарем. Він все ж таки дещо планував забрати. Котел по правій стороні з діючою автоматикою. Він зараз котел в робочому стані. У будинку тепло, обігрівається. Діючий санвузол, душова кабінка, електричний бойлер. Судячи по бойлеру, він, мабуть, або 30, або 50 літрів. Важко так зараз здогадатися. Тут десь є там освітлення, ну, не хочу зараз його вмикати. Я думаю, хто прийде, вживу все побачить. Стіни тут у санвузлі бажано буде обкласти плиткою, і тоді стан санвузла буде більш приємніший. По стелі ніде нічого не біжить, все сухо. По підлозі, підлога у віранді дерев'яна, наскільки я бачив, да. І що ж, заходимо до будиночку. Що хотів ще акцентувати увагу. Лічильник електричний отам був встановлений, його винесли на вулицю. І господар мені акцентував увагу, що він у кожну кімнату, отак через короб, позаводив живлення для електромережі. Тобто він прокинув окремі провода для того, щоб не було небезпеки там загорання. Ну, в общем, про безпеку подумав чоловік. Ідемо далі. При вході в веранду у нас дерев'яна підлога, всі коври, всі штори, тюлі, занавіски, прихожа, столи. Все господар планує залишити. Так, спальня, спальня. Попробуємо вмікнути світло. Тут є ліжко, сервант, ковер, дерев'яна підлога. Також акцентується увага, що вон виведена розетка живлення. Чоловік все для себе планував. Дерев'яне вікно. Так, по вікну тут, ну, треба буде вікно підфарбувати. Всі вікна, я дивлюсь, треба буде підфарбувати. Ну, ще поки що так на ощупь, то воно живе. Треба буде почистити, пофарбувати і можна далі користуватися вікном. О, чую, вмикнувся котел.
Кому чутно, надіюсь, буде, що котел працює. Так. Холодильник ще при вході забув сказати, є. Рухаємося далі. Далі у нас ще є зала. Інтернет тут, по-моєму, сюди не заведений, наскільки я пам'ятаю. Тут у залі також дерев'яна підлога. Майже всі речі залишаються. Тобто господар там планує забрати телевізор, ось цей маленький столик. А все інше, як є, так і буде. До речі, в будинок інтернет не заведений, але господарі користувалися параболою, тобто антеною. Так. Ну, на вулиці сонечко, в хаті тепленько. Є ще одна спальна кімната. Сама дальня кімната. Тут все сухо. Стіни шпалери, але шпалери треба буде переклеювати. Підлога дерев'яна. Вікна треба буде фарбувати. Що є, то є. Також он, акцентується увага, що виведена розетка. От бачите, які в мене перчатки. У-у-у. Типа кожа і жалко викинуть. <laughs> І пальці повилазили. Так, ну як завжди, в кінці огляду будинку буде фотосесія. В кінці огляду будинку зараз буде звіт про останній збір хлопцям на обігрівачі. В народі називаються Вебасто. Чим більше поставите лайків, тим більше зможемо допомогти хлопцям. Таке життя в нас зараз. Вон там зверху у нас розширюючий бачок. Всім дякую за перегляд, кому було цікаво. Ще раз акцентую увагу, що вартість будинку в описі під відео. Переходьте на мій сайт, дивіться інші пропозиції, які в мене є на продажу. До нових зустрічей!
Так, ну що, збір закриваю, два обігрівача замовив, планував три, але, як виявилося, там на OLX продавці обманюють, у них в продажі Webasto за таку суму немає. Знайшов одного чоловіка, у нього були вони по 5800, він по 300 гривень скинув для хлопців. <clears throat> І по 5733 гривні разом з доставкою я їх уже замовив.
Третій, каже командир, не обов'язково, тому що думали, що якщо щоб, ну, економить, то можна було б, наприклад, один включив, потім там, де прохладніше приміщення, можна було б два включати. Ну, каже, обійдемося поки двома, а як треба, потім ще раз об'явимо збір. Всім дякую, хто приймав участь. Скріншот буде збоку на куплені препарати, апарати. Всім дякую.